Новини. Учора, 20 вересня, минув 31 рік від дня смерті Зіновія Красівського, українського поета, літератора, члена Української гельсінської групи, останнього крайового провідника ОУН. Зіновій Красівський народився 1929 року на Івано-Франківщині. Кілька разів радянською владою був засуджений, загалом у неволі провів 26 років, але не скорився системі і не зрадив своїм ідеалам. Був засновником політичного журналу «Українські проблеми», часопису «Заграва», помер у Моршині 1991 року. З нагоди роковин на території Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 10 біля пам'ятного монумента великому патріоту та члену Українського національного фронту пройшов урок пам'яті, на який завітали учні старших класів, представники влади та громади, заступник міського голови Христина Грех та заступник начальника управління освіти Ігор Олянін поклали квіти до підніжжя монументу. Зиновій Красівський усе своє життя присвятив боротьбі за незалежність. Його слова досі залишаються актуальними. Хай наша кров, страждання наші, жертви нащадкам нашим стануть заповітом. Візьми мене, дозволь за тебе вмерти, вплести моє життя в вінок твого безсмертя. Моя ти доле, Україно, ти мій світе. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. День миру у Стрию. Фонд «Громад Рідня» в рамках співпраці з внутрішньо переміщеними особами запрошує стати учасником всеукраїнської акції «Посади дерево миру для перемоги». Уже сьогодні, 21 вересня о 15 годині на Майдані Незалежності у Стрию волонтери, громадські активісти та вимушено переміщені особи висаджуватимуть магнолію, яку надав офіцер Збройних сил України Михайло Шмигельський, автор проєкту «Стрий – місто магнолій». Запрошуємо усіх охочих долучитися до акції. Всеукраїнська акція «Посади дерево миру». Вас чекають сьогодні, 21 вересня о 15 годині на Майдані Незалежності у Стрию. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. На Львівщині почали реалізовувати проєкт «Зір школяра». У межах проєкту обстежили умови навчання у Львівській загальноосвітній санаторній школі 1-3 ступенів імені Богдана Ігоря Антонича. Фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я провели заміри рівня освітленості, відповідно до яких надали рекомендації, яким чином учні мають поводитися з комп'ютерною технікою і гаджетами, а найголовніше – розсадили школярів правильно, відповідно до їхнього зросту, захворювань, якщо такі є, І зору, розповіла заступниця гендиректорки центру Ольга Брезецька. Зір школярів 2, 3, 7 та 10 класів перевіряли офтальмологи Львівської обласної клінічної дитячої лікарні «Охматдит». Наприкінці навчального 2022-2023 року Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації та Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я мають підбити підсумки реалізації проєкту та надати рекомендації щодо здійснення комплексної профілактичної роботи з питань запобігання порушенню зору у дітей та визначити заходи щодо підвищення її ефективності. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Щодо вакцинації від COVID-19 на Львівщині функціонують 169 пунктів щеплень та 12 мобільних бригад. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, усі вакцини є взаємозамінними, виключення лише для дітей. Від початку вакцинальної кампанії на Львівщині першу дозу отримали 1 мільйон 80 тисяч 452 людей, другу дозу – 1 024 тисячі 35 людей. Першу бустерну дозу – 127 тисяч 299 мешканців Львівщини. Другу бустерну дозу – 1133 людини. Бережіть себе та рідних. Вакцинуватися можуть діти від 5 років. Дорослі повинні отримати дві дози вакцини як первинний вакцинальний комплекс. Через 5 місяців першу бустерну дозу, через 4 місяці другу бустерну дозу. Якщо пройшло більше часу, а ви не отримали бустерної дози, вакцинуватися ніколи не пізно. На Львівщині працюють 169 пунктів щеплень та 12 мобільних бригад, зазначила генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Нагадаємо, щоб зробити щеплення, слід звернутися по скерування до сімейного лікаря. До речі, в Україні дозволили другу бустерну дозу для всіх охочих та оновили схеми вакцинації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Народний дім міста Стрия отримав черговий випуск місцевого часопису «Гомін волі». Щира дяка директору товариства з обмеженою відповідальністю «Гомін волі» Ользі Пилипів та Наталії Карпенковій, журналісту газети, за те, що до кінця 2022 року даруватимуть газету Народному дому. Завжди на столі чергового буде примірник газети для читання, а далі підшивка відправиться до архіву Народного дому. Щоб на 2023 рік відвідувачі Народного дому могли читати газету, прохання охочих докластися до передплати 350 гривень на рік. Отож чекаємо семеро охочих по 50 гривень. Кошти з вказівкою на «Гомін волі» здавати бухгалтеру Ользі Кут. Написав на сторінці Народний дім міста Стрия у Фейсбуці його директор Олександр Ілечко.